Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно підіймати, і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож гаразд, часу не гаємо і урок розпочинаємо. Діти, послухайте загадку. Відгадавши її, ви дізнаєтесь, хто до нас сьогодні завітав на урок і чому. Гостроносий і малий, сірий, тихий і незлий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок, як він зветься? Правильно, це їжачок Чапко. Він приніс нам вірш-загадку. Приготуйтеся слухати уважно. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають, і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають про ліси, і гори, і про синє море. То скажіть же, діти, що це за країна? А зараз давайте познайомимося з літерою Ї. Буква Ї цікава дуже, казка є про неї, друже. Буква І гуляла в лісі, там зустріла букву Й. А з кущів щось сіре лізе. Як злякалась буква Й, враз калачиком згорнулась, на крапчину обернулась, притулилася до І, стало зверху крапок дві. Звір, що викликав цей жах, звичайнісінький їжак. Завдяки цьому звіркові буква виникла нова в нашій українській мові, позначає звуки два, а їжак на честь її має першу букву Ї. Їжачок також приготував для нас гру «Квітка-семицвітка». Ви повинні будете назвати слова, в яких зустрічається буква Ї. Тварина, частина будинку, приміщення, де обідають, Невеличкі ліси. Дія. Приготована на вечерю. Птахи, які гарно співають.